Привіт! Я рада, що ви завітали на мій канал. І хто хоче далі дивитись зі мною готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика десятий клас, то запрошую на сьогоднішній урок. А сьогодні ми з вами продовжимо дивитись розв'язки з другого розділу, який називається «Тригонометричні функції», з дев'ятого параграфу «Властивості тригонометричних функцій». І пропоную вам сьогодні подивитись розв'язок прикладів від дев'ять п'ятнадцять до дев'ять шістнадцять. І так, вперед! дев'ять п'ятнадцять і дев'ять шістнадцять мають умову обчисліть значення тригонометричного виразу. Тобто тут є якісь функції і якісь кути. Но, зверніть увагу, кути досить великі, а не такі, які у нас є в табличці тригонометричних функцій. Нагадаю, в табличці у нас кути, як правило, нуль, тридцять, сорок п'ять, шістдесят і так далі. До триста шістдесяти, не вище, а тут всі кути більше триста шістдесяти. Так от, щоб зуміти знайти значення цих функцій, використовуючи саме табличку тригонометричних значень, то будемо використовувати періодичні функції. Справа в тому, що і синус, і косинус, і тангенс, і котангенс, ці функції мають свій період. Який саме період? Для синуса і косинуса можна розкласти кут так, що якщо додати кількість періодів k, це ціле число помножене на триста шістдесят плюс якийсь кут, то цю кількість періодів можна якби скоротити, і у нас це буде просто синус альфа. Тобто для синуса і косинуса періоди кратні триста шістдесяти градусам, а для тангенса і котангенса ста вісімдесяти градусам. Якщо ви хочете подивитись теорію на цю тему, то посилання я дам в описі до цього відео. І так, k – це множина цілих чисел, тобто k може приймати значення як один, два, три і так далі, так і від'ємні мінус один, мінус два, мінус три і так далі. Тобто наша задача тепер ось ці кути розкласти через періоди, так, щоб ці періоди скоротити і записати менші кути, ніж триста шістдесят градусів. Ну і користуватись потім, якщо вже запишемо кут менше триста шістдесяти, будемо ось такою табличкою, яка у вас є в підручнику і буде на З Н О і Н М Т. Її завчати не потрібно, тому користуватись ви нею можете, і ми якраз сьогодні будемо її використовувати. І так, перший приклад, косинус триста дев'яносто. Якщо ми вже запишемо триста шістдесят помножене на один, то у нас буде триста шістдесят. А скільки не вистачає, щоб було триста дев'яносто? Не вистачає ще тридцяти. Отже, ми можемо записати, що це триста шістдесят, триста шістдесят плюс тридцять. Якщо по цій формулі тепер уже можна цей період відкинути, то це буде просто косинус тридцяти. І тоді вже цей кут ви можете знайти в табличці. Дивіться, косинус тридцяти Це корінь із трьох на два. Синус чотириста п'ять градусів. Також запишемо триста шістдесят на одиничку і думаємо, ага, скільки ж нам ще не вистачає додати до триста шістдесяти, щоб вийшло чотириста п'ять. Якщо вам так важко, то ви віднімайте від чотириста п'ять триста шістдесят, ви отримаєте сорок п'ять. І тоді цей період по ось цій формулі вже можна відкинути, і тоді це буде просто синус сорока п'яти, і тоді синус сорока п'яти є в табличці, це корінь із двох на два. Далі котангенс чотириста двадцять. Для котангенса, нагадаю, тангенса період сто вісімдесят. Тобто беремо сто вісімдесят, думаємо, якщо сто вісімдесят, скільки додати, щоб вийшло чотириста двадцять, це буде досить великий кут, більше, ніж триста шістдесят. Тоді ми множимо сто вісімдесят на два, маємо триста шістдесят і думаємо, скільки ще додати до триста шістдесят, щоб вийшло чотириста двадцять. шістдесят, вірно. Тоді період уже можна відкинути, і у нас це буде дорівнювати котангенсу шістдесяти градусів по ось цій формулі. Котангенс шістдесят по табличці подивились, це одиничка на корінь із трьох, записали. Далі, четвертий приклад, це тангенс сімсот п'ятдесят. Тут уже ми множимо наш період функції тангенс сто вісімдесят на чотири. Чому? Тому що триста шістдесят плюс триста шістдесят дає сімсот двадцять, і якраз сімсот двадцять це сто вісімдесят на чотири. І вже сімсот двадцять ми бачимо, що не вистачає до сімсот п'ятдесяти тридцять. Тоді ми можемо ось так це розписати. І тоді цей період можна відкинути, тоді залишиться просто тангенс тридцяти. Дивимось, тангенс тридцяти – це одиничка на корінь із трьох. П'ятий приклад. Синус сімсот двадцять. Якщо просто взяти синус і сімсот два, триста шістдесят помножити на два, то ми зразу вийдемо на сімсот двадцять, то по суті це якби нуль плюс триста шістдесят на два. І тоді це якби буде синус нуля. І ми можемо перевірити, це нуль. І останній приклад – це косинус сімсот вісімдесят. Дивимось, для косинуса період складає триста шістдесят. Якщо помножити триста шістдесят на два, це буде сімсот двадцять. Ага, підходить, скільки ще не вистачає до сімсот двадцяти додати, щоб вийшло сімсот вісімдесят? шістдесят. Тоді ось так, розписавши кут сімсот вісімдесят, ми бачимо, що період можна відкинути по формулі. Тоді кут буде дорівнювати просто косинусу шістдесят. І тоді косинус шістдесят – це одна друга, записали. Далі, наступний приклад такий же, тому будемо вже швидше його розв'язувати, пам'ятаючи, що таке періодичність функції, і пам'ятаючи, що для синуса, косинуса період складає триста шістдесят, а для тангенса і котангенса сто вісімдесят градусів. Тобто, розписавши кут через ось такі формули, де k належить множині цілих чисел, то ви зможете Відкинути цей період, вже мати кут, який менше триста шістдесят, і по табличці тригонометричних значень вже знайти цей кут, просто підставивши значення функції і кута, і знайшовши це значення. Так от, перше завдання – косинус чотириста двадцять градусів. Для косинуса ми виділяємо період триста шістдесят. Просто триста шістдесят ми множимо на один, тому що тут на два не треба множити, бо буде більше кут. Думаємо, скільки треба додати до триста шістдесят, щоб вийшло чотириста двадцять. шістдесят, вірно. І тепер по формулі вже можна цей період відкинути, і це буде косинус шістдесяти градусів. Дивимось, косинус шістдесят – це одна друга. Синус триста дев'яносто градусів. Також тут будемо множити триста шістдесят на одиничку, тому що якщо на два, це вже буде більше, ніж даний кут. Скільки треба додати до триста шістдесят, щоб вийшло триста дев'яносто? Вірно, тридцять. Отже, розписавши таким чином і виділивши період кратний триста шістдесят, ми бачимо, що по формулі цей синус перетворюється просто в синус тридцять. По табличці це буде синус тридцять, це буде одна друга. Далі котангенс чотириста п'ять. Для котангенса період сто вісімдесят. Ну, якщо помножимо ми на два, то буде триста шістдесят. І тут можна від чотириста п'ять відняти триста шістдесят, буде сорок п'ять. Отже, не вистачає сорока п'яти, щоб записати і виділити ось так період кратний сто вісімдесят. По формулі тепер скорочуємо і маємо, що це котангенс сорока п'яти градусів. Дивимось, котангенс сорока п'яти – це одиничка, записали. Четвертий приклад. Тангенс триста дев'яносто. Для тангенса період кратний сто вісімдесят, але множимо на два, тому що тут уже тоді буде триста шістдесят. І додаємо ще тридцять, це буде триста дев'яносто. По формулі можна цей період скоротити, і це буде просто тангенс тридцяти градусів. Дивимось, тангенс тридцяти – це одиничка поділити на корінь із трьох. Записали. П'ятий приклад. Косинус сімсот п'ятдесят. Для косинуса кратно триста шістдесят, ми можемо помножити триста шістдесят на два, буде сімсот двадцять. І дивимося, у нас кут сімсот п'ятдесят, не вистачає ще плюс тридцять. Потім по формулі ми можемо цей період прибрати. Ми отримаємо, що це косинус тридцяти градусів. Дивимось, косинус тридцяти – це корінь із трьох на два. Шостий приклад. Синус сімсот шістдесят п'ять. Для синуса період кратний триста шістдесят. Множимо триста шістдесят на два – це сімсот двадцять. Ага, підходить, тому що ми можемо відняти сімсот шістдесят п'ять мінус сімсот двадцять, ми отримаємо сорок п'ять градусів. Тоді можемо вже період цей прибрати, і буде синус просто сорока п'яти. Дивимося це значення, синус сорока п'яти, корінь із двох на два, записали.
Отже, я надіюсь, ви розібрались, що таке періодичність тригонометричних функцій, який період саме для функції синус і косинус дозволяє перетворити кут і зменшити його і знайти по табличці, а який період для функції тангенс і котангенс. Вони трошки відрізняються, тому це треба запам'ятати і використовувати в таких прикладах. Якщо відео вам сподобалось, чекаю від вас лайк, а взагалі підписуйтесь на мій канал і будемо далі розглядати все нові і нові приклади. До нових зустрічей, все буде Україна!